Гарного дня! Сьогодні з рубрики запитань. Останнім часом найчастіше запитують, що таке чакри. Чакри – це енергетичні центри, що розташовані на перетині потоків життєвої сили. Вони збирають, засвоюють та передають життєву енергію, яка потрібна людині для комфортного життя. У нашій енергоструктурі є дуже багато чакр. Вони різної величини та потужності. Сьогодні коротко розглянемо лише 7 основних. До кожної чакри підв'язані певні органи. Тому проблеми з чакрами на фізичному плані програються захворюваннями відповідних органів. Отже, перша чакра – Муладхара. Має енергію землі, відповідає за виживання, заземлення, самозбереження, її руйнують страхи та боязні. При ураженні найбільше страждають ноги, кістки, колінні суглоби, товста кишка, спостерігається надлишкова вага або ж навпаки анорексія, ішіас, запалення сідничного нерва. Колір має чакра червоний. Друга – Свадхістхана. Район попереку. Енергія води відповідає за бажання, задоволення та відпочинок. Руйнує почуття провини. Пов'язана з маткою, статевими органами, нирками, сечовим міхуром та такими сильними болями в поясниці. Має помаранчевий колір. Третя – маніпура. Це сонячне сплетіння. Стихія вогню відповідає за силу та волю, ідентичність, самовираження. Її найбільше руйнує почуття сорому. Пов'язана з підшлунковою, наднирниками, травною системою, печінкою та жовчним. Дуже часто вона дає хронічну втому або гіпертонію. Має жовтий колір. Четверта – анахата. Це серцева чакра. Енергія повітря. Відповідає за почуття любові, гармонії, миру, самоусвідомлення, прийняття себе і оточуючих. Її руйнує сум, туга, скорбота.
Пов'язана вона з легенями, серцем, руками та кровоносною системою. Тобто при ураженні матеріалізуються серцеві захворювання, часто астма, пневмонії, бронхіти і таке подібне. Має зелений колір. П'ята вішудха, горлова чакра, стихія звуку, ефіру. Це наша комунікація, творчість. Її руйнує брехня та замовчування. У мінусі вражає щитоподібну залозу, горло, вуха, рот, плечі, шию. Має блакитний колір. Шоста аджна, так зване третє око. Район міжбрів'я. Стихія світло. Відповідає за інтуїцію, сновидіння, уяву. Руйнує омана, ілюзія, надумане хибне уявлення про когось або ж про щось. Відповідає за лобну частину, основу черепа, очі. У мінусі часті проблеми з зором, головні болі та кошмари. Має синій колір. І остання з основних семи чакр – це сахасрара. Маківка, тім'я голови. Стихія думка. Це свідомість, глибинне розуміння процесів та самопізнання. Її руйнують прив'язки. Відповідає за центральну нервову систему, кору головного мозку. У мінусі це депресії, відчуження, розгубленість, безвихідь та паніка. Колір фіолетовий. Отже, якщо якась із основних чакр працює неналежним чином, йде викривлення потоку енергії, що призводить до хвороб. Відновити потік можна, працюючи з відповідними стихіями, кольорами, рідинами, їжею, звуками, енергетичними практиками тощо. Тобто, для прикладу, якщо потрібно підсилити першу чакру, то це ходьба босоніж, вживання в їжу фруктів та овочів червоного кольору та білків, біджа-мантра, лам, з металів це свинець, з мінералів рубін, гранат, гематит. Якщо буде запит, коротко розповім про підсилення кожної чакри. У славу і силу роду нашого.